То е, чітко вбачається, що саме зацікавлена особа, яка бажає отримати в користування земельну ділянку, вона звертається до відповідного органу з відповідним клопотанням, і саме проект землеустрою розробляється е, тією юридичною особою, яка має відповідну ліцензію. І після розроблення такого проекту землеустрою чи будь-якої іншої землевпорядної документації і відповідно проходження її повного е, погодження, така документація передається на затвердження до цього органу. Тому Київська міська рада не формувала цієї земельної ділянки, більше того, не замовляла і проект землеустрою на зміну її цільового призначення. Чомусь е, прокурор е, намагається переконати суд і учасників сторін, що саме Київська міська рада формувала дану земельну ділянку. Е, стосовно е, того виступу, що е, наші позиції повинні в першу чергу ґрунтуватися на доказах, то знову ж таки чомусь прокурор не зважає на лист Міністерства культури, який ще в серпні двадцять третього року повідомив прокурора про те, що в дві тисячі вісімнадцятому році на експертній комісії була розглянута облікова документація стосовно даного об'єкта пам'ятки, де Мінкульт зазначив про те, що вона не відповідає порядку обліку об'єктів культурної спадщини, саме ця облікова документація, і облікова документація не містить топографічних і планографічних матеріалів курганних груп. Тобто стверджувати про те, що оскільки сам наказ, на підставі якого формувалася пам'ятка, можливо, і визнаний недійсним, але основним документом є облікова документація і паспорт, на підставі якої він сформований, то знову ж таки Міністерство культури зазначає про те, що така документація мала певні недоліки. Також звертаю увагу суду на те, що Міністерство культури після усунення таких недоліків, повторно розглядаючи на експертній комісії, зазначав про те, що необхідно змінити адресу даної пам'ятки з Китаївської п'ятнадцять на лісовий квартал вісімнадцять кома двадцять чотири на горах вздовж вулиці Пирогівський шлях та на плато лівого берега Китаївського струмка. Тому знову ж таки в нас е, виникає запитання стосовно розміщення е, даної культурної е, спадщини. Е, стосовно того, що Мінкульт ще в дві тисячі сьомому році зняв з себе будь-яку відповідальність за подальші можливі е, наявні судові спори, то в даному випадку ми вважаємо, що е, погодження документації відбулося, е, те, що е, Міністерство культури намагалося уникнути е, якоїсь відповідальності і зняти її з себе, це е, виключно е, Позиція даного органу, який, знову ж таки, складаючи новий охоронний паспорт у дві тисячі дев'ятнадцятому році, як було зазначено в тому числі і прокурором, лише констатував про те, що частина земельної ділянки у нас знаходиться в державній власності, а частина в комунальній, однак жодних дій не вчинили. Тому ми вважаємо, що такі дії можна розцінювати як конклюдентні дії стосовно того, що, власне, держава визнала право власності комунальної на частину земельної ділянки. Про те, що прокурор, можливо, таки дізнався про це в дві тисячі двадцять третьому році, знову ж таки, не можемо говорити, що це відповідає дійсності, оскільки в дві тисячі десятому році, висловлюючи свій протест щодо відведення земельної ділянки, прокурор зазначає не так, як сьогодні, що це особливо цінні землі історико-культурного призначення, а це особливо цінні землі сільськогосподарського призначення. Тому вважаємо, що тут можна говорити про непослідовність дій як державного органу, який відповідає за об'єкти культурної спадщини Міністерства культури.
Це що ви цитуєте? Ви протест?
Це протест, так, де прокурор зазначає, що це землі сільськогосподарського призначення.
Почули.
І непослідовні дії прокурора, який знову ж таки не може визначитися, що за землі, їхнє цільове призначення, їхня категорія, і знову ж таки, чи є це право власності державне, чи право комунальної власності. Тому вважаємо позов необґрунтованим та таким, що задоволенню не підлягає.
Дякую. Е, Відповідач Овочева Фабрика.
Дякую, ваша честь. Ну, в першу чергу я би хотів віддати належне прокурору, тому що дійсно позов настільки цікавий історично і стільки роботи зроблено прокурором в контексті пошуку літератури, ну, що це викликає захоплення в такій роботі прокурора. І, ваша честь, якщо б, якщо б цей позов розглядався десь на народному вічі, то, напевно, я би цей спір програв вже давно, тому що м, прокурор посилається і на, і на статті, і на науковців, і на археологів, і ніби це все красиво звучить. Але так як, ваша честь, ми цей спір розглядаємо в суді і ми користуємося законом, то на, нашу, на наше переконання прокурором не, на, не надано належних та допустимих доказів саме того, що ділянка наша накладається на межі пам'ятки, або навпаки, пам'ятка на межі нашої ділянки. Тому що всі ці археологічні дослідження, всі ці позиції науковців і дослідників, які там, починаючи з дев'ятнадцятого століття все це досліджували, це все добре. Але є закон, є норми, є документація, є склад документації, і що, як, з ким, чим і повинно доводити. Ваша честь, з цієї документації, яка є офіційна, якщо навіть вважати, що паспорт вісімдесят шостого року є офіційним останнім документом, який є чинний на даний час, з нього неможливо встановити ці межі цієї земельної, е, цієї пам'ятки археології. А відповідно і такого накладення. Ми, в свою чергу, ваша честь, починаючи з сьомого року, Діяли в межах законодавства, розробляли документацію, посилалися на цю документацію, сплачували орендну плату. Органи прокуратури, які вважали якісь порушення, про це вже говорив представниця, вважали цю ділянку сільськогосподарського призначення і відстоювали цю позицію. І, ваша честь, і нам до кінця не зрозуміло, чому стільки часу пройшло, а зараз е, органи прокуратури, Офіс Генерального прокурора говорить про таку цінність, як е, е, землі археології, історично-культурна цінність, і займається ну, такими банальними маніпуляціями, ваша честь, прибуток для забудовника чи збереження української ідентичності. Ну, при всій повазі. Так можна під кожного забудовника сказати, що всі забудовники – це злодії, шахраї і, і, і обманщики народу України.
Ну, десь так.
З приводу цього, ваша честь, я би хотів довести, підвести риску під тим, що ми вважаємо, що е, ця ділянка була сформована, потім змінено цільове призначення, відведена нам в межах чинного законодавства на той час і продовжує перебувати в нашому користуванні на законних правах. З приводу, ваша честь, того, що ділянка не забудована, тому що, хоча це не є предметом доказування в даній справі, але, ну, коротко поясню в тому плані, що цю ряд документації повинен погодити, погодити Мінкульт. І Мінкульт з шістнадцятого року саботує будь-які погодження, не аргументуючи. І в одному із листів це чітко відображення, яке ми надали, там ми, ми на, на даний час не погоджуємо. Ну, а не отримавши погодження, ми не можемо отримати дозвіл, не можемо чітко розробити проектну документацію і всі інші послідовні дії, які залежать не від нас, не від нашої волі. Чомусь в шановної громади виникло таке враження, що якщо зараз ця ділянка, цей спір, скажімо так, прокурор програє, то ділянка завтра вже буде забудована. Та ні. Там ще відбувається ще стільки нормативно-правових погоджень інших органів державної влади, в тому числі Мінкульту, ДІАМу, який надає дозвіл на будівництво, і інших органів, які саме і регулюють питання будівництва, щоб недобросовісний забудовник щось робив не те, що суперечить закону. Оце є регуляторна діяльність держави в цьому плані. А позов прокурора, він просто направлений на те, щоб цю ділянку забрати з користування, не аргументуючи це ніяк.
Зазначає прокурор про протиправні дії. В чому протиправність дій? Ну, якщо ми вже говоримо юридичною термінологією, то протиправні дії, напевне, повинні мати якісь наслідки. Можливо, хтось з органів самоврядування чи державної влади поніс кримінальну відповідальність за якісь протиправні дії щодо віднесення. Та ні, нічого такого немає. Тому, ваша честь, щоб не довго не затягувати наш цікавий процес, я вас прошу відмовити в задоволенні позову <clears throat> в повному обсязі, оскільки вважаю, що позовні вимоги є абсолютно необґрунтованими і вже по аналогічній справі Господарський суд міста Києва це підтвердив своїм рішенням першої інстанції. Дякую.
Інститут археології надається вам.